Вже два роки працюю.
Тобто відколи ви приїхали, так?
Так, з двадцять другого року.
А як складається робочий день?
По-різному, кожного дня різна робота. Ну, на даний момент ми чистимо решітку, як бачите. З восьмої години ми перевіряли по лінії, які є проблеми, і зупинились на цій. Це саме була про-, проблематична. Ну, ця попалась, е, тільки болото, а так зазвичай бувають і доски, і каміння, і бутилки, і різне, різне сміття.
Те все, що витягаєте, куди потім? От куди це, це було?
Та грузимо на техніку, техніка потім відвозить відповідні місця. Ну, хочеться попросити просто, щоб зайвого нічого не викидували. Для цього є смітники, для цього є відведені спеціальні смітні ящики, да, де ми можемо викидувати бруд, а не в решітку.
Давно працюєте?
Давно, тридцять два роки. Назви мінялися, робота не мінялася. Ми працюємо, продовжуємо працювати до цього.
А начальницею дільниці вже скільки?
Начальником дільниці з дві тисячі восьмого року. Зараз нам додали села, додали Т Г, додали міжквартальні проїзди. Жахливий стан. Зливова каналізація у міжквартальних проїздах була занедбана, ніколи ЖЕКи не чистили зливову каналізацію. Тому ми чистили. Дуже багато було відкритих колодязів. Ми на-, е, ві-, витягували звідти колеса, е, кульками сміття. Об'єм великої роботи. У нас по центральних дорогах є сімсот шістдесят вісім, е, колодязів зливової каналізації. Тільки по центральних дорогах, які ми обслуговували до того, як нам, е, передали міжкварталку. Ще в нас тепер на міжкварталці додалися міжквартальні проїзди. В старій частині міста, там, де вулиця Хіміків, Богдана Хмельницького, Коновальця, там менше зливової каналізації обладнано. Є, але менше. А вже в новій частині є більше зливової каналізації. Треба обслуговувати, бо, е, коли працює зливова каналізація, зберігається, е, дорожнє покриття. Ну, на даному випадку ми сьогодні чистимо вулицю Долинську і Привокзальну. Чистимо дорогу і з-, чистимо зливову каналізацію.
Скільки залучено працівників?
Е, на очистці зливової каналізації два чоловіка, а на очистці дороги сім чоловік. Це в-, входить скошування, е, трави біля узбіччя, очистка дороги і вигрузка на механізм. Е, є такі місця, от, наприклад, на Богдана Хмельницького, де виїзд з окружної. Зараз окружну заасфальтували і вже менше. А коли було в такому стані, там весь час наносився бруд. Тому треба було весь час, е, пильнувати. Там завжди біля училища, якщо ви звертали увагу, завжди в-, були проблемні місця. Там треба було частіше чистити. Проспект він частіший, відповідно, менше треба очищати. Ну, ще залежить від, е, глибини зливової каналізації. Глибина кан-, зливової каналізації різна всюди. Ми ще очищаємо колектора, тому що каналізація побудована так зливова, що Ідуть дощоприймач з однієї сторони, з другої, перехід і ну, частіше на е, цьому, на тротуарі або на зеленій зоні колектор йде. А колектор тоді вже е, цей, йде на вихід. Вся зливова каналізація у нас виходить в річки.